Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 20 травня, субота. Значить, собираюсь підкормити свій виноградник. Це вже буде друга моя підкормка. І якби, ну, розуміється, що з вами я і, якби, і поділюся цим. Чим я буду підкармлювати, як я буду підкармлювати. Заодно я покажу вам свій подкормочний узіл. Я не кажу, що він ідеальний, але ж він свою функцію виконує в моїх умовах і, тобто, мене повністю задовольняє. О. Ну що, підемо дивитися? Ходімо, друзі. Так, друзі, так по-бистрому, щоб вам було все зрозуміло, дивіться. Полив і підкормка, як происходит. От в мене є свердловина, яка знаходиться на винограднику. Тут ось стоїть глибинний насос, там, да? До нього підсоединена 32 труба. О, ось вона виходить. І вона тут якби розділена на дві, якби, на дві часті. Тобто, тут ось, бачите, крани такі зверху я поставив. Тобто одна часть йде під поліви під шланги, воно тут дві шланги стоїть, да? А одна часть йде, виходить, під полів виноградника. Тобто тут ось кран так перекривається, так ось він в даний час відкритий. Я зараз прокапаю виноградник перед подкормкою чисто водою. О, стоїть фільтр. І потім ось магістральна труба, яка знаходиться по всьому винограднику. Вона теж, тобто, з 32 труби. І оцієї магістральної труби тобто, на ряди отак ідуть, получаються такі крани і підсоединена капля. У даний час перед підкормкою я якби хвилин 10-15 прокапую і заодно ж дивлюся, тобто включаю і дивлюся, чи не порвата капля, тому що тут буває, то птичка може вдарити, то якби, да, воно, якщо вам видно, бачите, процес, воно капає, капає водичечка, да? О, так, фільтр, ще такий один момент, фільтр я цей рік поставив. Раніше в мене стояв отакий фільтр, в нього пропускна способність була така 6 кубов, якби він, в принципі, нормально свою функцію виконував, але ж коли він оце, фільтри є дискові і сітчаті, в мене тут стояв дисковий фільтр, але ж, бачите, він забивається, а так як в мене вона, в принципі, виноградник не маленький, і якби насос на повну мощність працює, то есть трошки підзабився, вже падає, якби там, де ряди вище, то падає давлення, да, то приходиться знімати, якби прочищати цей. Тобто взяв З більш пропускною способністю, тобто 20 кубов. Тобто ще не даний час не чистив. І поливав, і це, тобто, якби по каналу. Теж, ну, відкручувати не буду, бо він працює, там теж стоїть отакий диск, тільки він більший. Да? Так, із скважиною вам все понятно. Ну, давайте пройдемося по рядам. Тобто, коли я включаю, проходжу, дивлюся. Ви не дивіться, що ряди, там десь, як ви бачите, тут є виноград, там винограда нема, тому що виноград не колекційний, там десь перепрививається, десь перепривито, десь на перепрививку йде. Да, це в мене якби з цієї сторони виходить ліве крило, як я вам казав, да? Ну, а тут вже йде ось праве крило. То сделаю обход, капля ось капає і дивлюся. Якщо вона пробита, то вона десь там буде, якби фонтанчик такий бити. Не де, значить, не б'є, та й добре. Якщо десь там капля повредилася, то теж нічого страшного в цьому немає. Є такі фітінги. До речі, де вони? Зараз ми підійдемо, я вам покажу. Ага, ось все. Дивіться, якщо капля все повредилася, то такі фітінги є ремонтні. Тобто розрізали, скрутили і все, далі працює. Тобто капелька працює, ну, бачите. Обикновенна капля. Шаг 10 см, тобто вона підходить як під розсаду, так і під виноградну шкілку, і я і сюди кинув. Якби корні вони кругом, так що я вважаю, що якби земля взмочується кругом і в принципі нормально вона виконує свою функцію. Так, тепер підемо подивимося на подкормочний вузол, друзі. От тетя Таня взяла, запалила. Ну, дим буде не в нашу сторону, так що зараз ми, друзі, підемо до подкормочного вузла. Значить, проходимо. Тут у мене, кстати, я подвоє підсадив. Тобто пробив такі лунки, поливаю. Тут буде два ряди у мене якби нарізатися. Жалко, що ця грушка пострадає, тому що якби отак воно. Ну, поки не знаю, може, думаю, на той рік перепрививати, ще лишити. Ну, побачимо. Якщо не буде куди, прийдеться десь і тут перепривати. Так, друзі, підходимо ми до подкормочного вузла.
Отак ось, дивіться, він в мене геть в другому краю, виходить, виноградника. Якщо свердловина знаходиться з того краю, то ось сусідська сторона теж якби з противоположної сторони, якщо то зліва, то це справа. <laughs> Получається, щоб ви поняли так. Да? Дивіться, два єврокуба. Ну, вони були білі, і ви бачите, що вони якби обмотані пленкою. Пленка тут первічка гарна, тобто оце вона вже рік відстояла, це вже другий рік, ніде не полопалась, нічого. О, чому таке я зробив, друзі? Дивіться, це треба зробити таке обов'язково. Вони тут білі. Ну, отакі вони. Отакі вони були, бачите? Отакі білі були. Воно видно. На ці баки, ну, всі знають, що таке єврокуби, да? Заводиться просто водоросль. О. І потім забивається, і фільтра будуть забиватися, якби зробив, його можна і чи покрасити. Ну, я бистренько зробив в минулому році оце плівкою чорною, о, то проблеми такої немає. Да? І так, подкормочний вузол состоїть у мене два бака єврокуба. Тобто обов'язково треба чи покрасити, чи плівкою, да, ви поняли, щоб не заводилась водоросль. О, тут я підложив, ой, не дивіться на ці, щоб не терли ці плівку. Ладно, як все є, так воно все є. Да? Тобто оці баки, от ви бачите, що у мене там свердловина, дві шланги йде, тобто я включаю, натачу їх сюди із скважини води, да? Потім вони в мене соєдинені, ці два бака. О, і йдуть, стоїть насос такий і фільтр. Фільтр теж поставив, тут був такий менший, ну я вже купив два таких одинакових, о, якби з більш пропускною такою способністю. О, і йде, стоїть тут кран, і пішла магістральна труба, яка теж йде по всьому винограднику. Да, щоб ви поняли. О, і до цієї труби кругом крани, і там йдуть стрічки. Да? Ну і так, виходить, що наливається вода сюди. Тут я розбавляю удобрення, якби по фазам різне. В даний час я вам покажу, яке я буду зараз розбавляти добриво. Воно навіть ті відра. Тут палка-мішалка. <laughs> Все, ви бачите, воно в цьому відрі. І потім включаю той насос. І все, і він би якби йде роздача по всьому винограднику. Тобто мені удобно. От я знаю, що тут два куба, в два куба я розвів скільки то добрива, я знаю, скільки воно якби пішло під кожний кущ. Да, а потім зверху якби прокапав, опять я тут кран перекриваю, коли отсюда удобрення ушло, перекриваю цей кран, відкриваю свердловину, яка там опять Ви бачили, що вона капає, і вона зверху ще хвилин 10-15 прокапало. Отак происходить в мене подкормка. Чим я буду підкармлювати, друзі, значить, я вам зараз покажу. Так, друзі, по підкормкам. Значить, цей рік я <laughs> якби кормлю тим, що лишилося в залишках. В даний час я буду зараз, дивіться, підкармлювати отаким добром Grow Green. О, з такою формулою на ваших очах, да, 18-18 і має. Чим таке добриво гарне? По-перше, дивіться, воно гарно підходить для капельного полива. Да? І якби то, що, дивіться, 18-18 це якби азот, фосфор і калій, да? Плюс йде магній, він дуже для виноградника ще в цій фазі перед цвітінням він такий необхідний. О, щоб не було там і паралічі гребня, чи що, ну магній обов'язково, тому що хлорози, щоб ви знали, не тільки від нехватки железа, буває від нехватки магнія. В цьому добро є. І ось плюс це мікро-макроелемент. Да? Тут і бор, я ось вам навіть вам показую, що тут стоїть, і бор, і залізо, і марганець, і молібден, і цинк. Це все воно, в принципі, воно потрібно. Тобто, ну, таке воно, якби, общий баланс таких всіх питательних веществ, якби, це добро дуже, ну, якби, ну, скажімо так, одні плюси цього доброго. Воно мені дуже подобається. Єдиний мінус, що воно зараз дуже дороге. Тоді <laughs> я його ще купляв, тоді воно було значно дешевше. О, і я говорю, це ще лишились в мене залишки. Да? Тобто воно гарно розтворяється. О, ну, дивіться, значить, перша підкормка в мене була. Тобто я брав оце добриво. Якби воно розводиться прекрасно, зараз я його достану, вам покажу, яке воно на колір. Так, а ну-ка, як же його? Ну, отако воно такого білого кольору, що ви бачили. Висипемо зараз у відро його. Да? Ну, це я так, щоб ви просто візуально побачили, яке воно. Бо воно трошечки там є по разним, якби, різного кольору. Ну, в даний час це таке. Воно прекрасно розтворяється. Значить, перша підкормка в мене була, це буде зараз втора підкормка. Значить, я додавав, я брав оце добриво і плюс ще карбамід. Тобто я повишав би якби оцю формулу азоту, тому що, ну, якби в цей період більше треба азота, щоб наш виноградник ріс, Більше якби наращував зеленої маси, то нам треба повишати оцю формулу. Там, де 18, нам треба і зробити, ну, 30, там, да, 35, 40. Да. От що я робив? Я брав якби із расчёта, друзі, дивіться, от капельний полив, він якби відрізняється від полива в лунки чим. От я на кустик, ви скажете: "Віталій, скільки ж ти додав добрива?" Да, воно це такий, якби главний такий вопрос, який, якби, я розумію, що турбує вас. Значить, на кустик я брав 10 грам. 10 грам цього добрива плюс 10 грам карбаміта. Це була така моя перша підкормка. Тобто я посчитав, скільки мене там, наприклад, 100, 200, да? От я вам сказав, яка пропорція. Добавив ті баки, розколотив, добавив, дунув і зверху водою пролив. Оце була така перша підкормка. В даний час в мене карбамід закінчився, тож теж в мене карбамід, це були залишки цей. О, я буду брати зараз чисте оце добриво, то есть, то теж буду брати 10 грам на один кустик. Тобто, да, оце скільки кустиків помножив на 10 грам, розколотю я зараз у цих вітрах, виллю в ті баки, і оце я підкормлю так. Да? Да, зараз воно дороге. Дороге, тобто не кожен зможе, друзі. Але ж я вам хочу сказати так, що є ще одна <laughs> підкормка, яку я вам покажу в наступному ролику. Тобто вона буде буквально через там дня 3-4 вийде. О, вона бюджетна, але ж вона не поступає, скажімо так, у цьому мінеральному добриву. Да. Це, ну, Гронгрін, Мастер, там, ну, якби там поліфіди, ну там різні добрива є, вони всі гарні. Турецькі зараз там такі гарні добрива є. Я не рекламую, ви не дивіться на це названня, що именно беріть таке. Таке мене, якби колись я його брав, я ним користувався, воно, в принципі, мене якби задовольняло. О, і це в мене просто залишки. Да? Був би в мене зараз би мастер, я ще би мастером. Був би в мене зараз би там, би, який я купив би друге добриво. Да. Але ж я його використовую ради цього, ради, що в нього є магній. Тобто, якби, оце мене не задовольняє. Мене задовольняє оці, коли є азот, фосфор і калій, плюс магній обов'язково, плюс і мікроелементи. Тому що от зараз магній дуже він такий якби необхідний. Оце такий общий баланс, тоді в нас і хлороза не буде, і, да, і якби, ну, і кустики будуть гарно чувствувати. Да, себе це. І так, друзі, значить, розводю я, виливаю в баки і потім дую. Да? Все, розводимо і будемо заливати.
І так, друзі, значить, дивіться, добриво, ну, все по відрам набрато, да? Це вже бак набратий. Ну, а тут набираються, да, шланги. Що беремо тако, розводимо. Воно наскільки це таке концентроване добриво, що воно як стиральний порошок. Ви бачите, воно дає таку пену. Тобто я набираю спочатку ці відра. Так, а ну-ка, що таке? Так, ну все. Потом, ну что, палкой-мешалкой. Вот такой надо круговыми движениями. Пока там бак наполняется, воно тут розводиться. І воно швидко і добре розтворяється, друзі, я вам хочу сказати. Отако розколотити його. Так, друзі, дивіться, <clears throat> добре, воно, бачите, вже розтворилося. І потім, ну, може сразу відро. У мене є така кружка вроді, така літрова. Я, бо коли відро ціле, вроді невдобно. Дивіться, геть розтворилося повністю. Повністю. І наливаю. Ну, а зверху вже можна то, що лишилося, взяти отаку відро. Тоді буде. Так, все. Всі наші добрива. Значить, залив, тепер чекаємо, щоб набрався цей повний бак, а потім будемо включати подкормочний вузол. І так, друзі, ну що, наше добриво було розведене і вилито в ці ємкості, да? Так, паличка на місці. Тепер обов'язково, обов'язково відкриваємо отут кран.
Да? А там, де скважина, обов'язково треба закрити. І відкриваємо ці крани. Ось. Відкрив тут. Тут трошки прокапає, ну нічого, треба переробити. Воно якби йде, капає добриво йде ось. Зоренька баранова. Дивіться, яка вона це от. Отакі вже пагони. По сантиметрів 50. Тобто зародила цей год зоренька. О, тобто добриво йде сюди. Тобто те добриво, що капає, воно даром якби не проходить. Да? І так, друзі, <laughs> отвлекся я. Значить, баки повні, крани відкрив, магістраль відкрив. Все, тепер тільки включаємо тепер. У мене тут система така ніпель називається. Включаємо у розетку все. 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 Подкормка пішла. Тобто наше розведене добриво попадає в общу магістраль і йде по всьому винограднику, друзі. Підемо подивимося, що там знизу. Так, друзі, я знаходжусь зараз. Ну, ви бачите, ото підкормочний узіл, ну, він працює. Тут шибениця тетя Таня, яка <laughs> костри палить, вже її нема. Костри палить не можна, до речі. Так, капля капає і туга-туга. Тобто насос такий мощний, він видає до 6 кубов в годину, так воно є. Ви бачите, що тут ось у лунках якби таке жовте. Це я тут якби в цьому міждуряді рвав бурян, да? А бурян ложив сюди. І він в мене як в качестві мульчі. Тобто цей рік мені обіцяли привезти солому. Я думав, ряди там замульчувати, ну не вийшло, тобто пізно кинувся. Якби там такі тюки були по 400 кг, ну не було погрузчика, ну, то таке діло. Тобто тут ось у мене експериментальний ряд з мульчою, а основний виноградник цей рік без мульчі. Тобто все прекрасно капає. Воно, як вам видно, капля працює, удобряє наші кустики. Да? Ось, кстати, знаєте що, друзі? Краса Дніпра. Урожайна форма теж, дивлюся, голуба. Дивіться, засипала, засипала суцвіттям. Краса Дніпра.
Ну, якби так. Так, друзі, знаю, що ролик вийшов такий, якби длинний. Ну, хотілося, якби просто всім об'яснити, щоб не було багато запитань. Скажете, Віталій, чому так? Ну, 10 грам, да, я даю цього добрива. Дивіться, поначалу, колись я давав і 20-25 грам, ну, да, і получав таке, якби виходило таке явище, не гарне на моєму винограднику, тобто стрімкий ріст і лоза тріщала, тріск лози. Тобто, коли я дійшов до 10 грам, і ріст є, прирост є, і тріска немає. Тобто, ну, якби, ну для чого більше, коли воно і так добре, добре це. Ось, давайте я вам зараз покажу, які. Ось я зараз перелізу цю проволоку. Тут, опа. Ну, дивіться. Ну, прирост прекрасний. Короночка загнута. Тобто прирост ось, дивіться, ну скільки? І втора вже до третьої проволоки. Ну воно тут якби знизу лежить, доходить. Тут ось і тут. Ну, виноград чудово себе чувствує. О. Я вважаю, що більше не треба. Лози товсті, мощні. Дивимося тут. Там не хочу вище підніматися, там уже на третю проволоку є такі кусти підв'язані. Тобто наша задача до цвітіння, щоб кустики доросли сюди, до верхньої проволоки. Тут залишився нам буквально метр. Я думаю, що якби задачу ми виповнимо, да? Все. І в слідуючому ролику я обіцяв вам показати більш таку якби бюджетну підкормку, назвемо її підкормка бомба. Бюджетна, але не менш ефективна за цих таких дорогих, але ж теж ефективних мінеральних добрив. Так що, кому цікаво, друзі, підписуйтесь і слідкуйте. Да, через дня 3-4 я вам покажу, чим ще можна через каплю, але ж в фінансовому плані буде дешевше. Но не менш ефективно в цей період. Все, друзі, всім мирного неба і міцного здоров'я. До зустрічі.